Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ще прийшли до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Хай святкує з нами вся наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Вся наша родина, славна Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Добрий вечір, добрі люди, нехай добро у вас буде, щоб жили ви у достатку, мали хліб і теплу хатку. Хай вас люди поважають, рідні діти шанують, щоб ви мали їсти й пити, а ще добре відпочити.
З різдвяними святами ми щиро вас вітаємо. Щастя і здоров'я ми усім бажаємо. Нехай віра в серці кожного засяє. Мати Божа з неба всіх вас привітає.
Ой, господар, господарочку, пусти в хату Миланочку. Миланочка наша чисто ходить, нічого в хаті не пошкодить. А як пошкодить, так помиє, їсти зварить, ще й накриє. Добрий вечір! Чи пускаєте Миланку до хати?
А я, дівка, Гарна, хату вам допоможу підмести і приберу, і їсти наварю. Ой, не пожалкуєте.
Наша Миланка файна та й красна, варила пироги сиром та й маслом, самого сира та й наварила, свого Василька та й пригостила. Ой ти, Васильку, мій Василечко, позаду яся та й городечко, буду тебе я та й поливати, три рази мамця замалювати.
Та ти посла попилиш хату, ти ж не вмієш замітати.
Я, та я справжня господиня, от Бога.
Миланко, треба ж мести до порога, а ти насеред хати метеш. Де ж ти мене чиста сила на голову принесла?
Вася ти мій. Я все, що я не роблю, вічно тобі не вгодиш. Все, і посуду мився, а тобі все не так.
Та ти ж як посуду миєш, ти тарілки переб'єш. А як замітаєш, всю хату запилила, дихати нічим. Дай сюди мені веника, я Дай веник.
Ні, я буду убирати. Ні.
Давай.
Добрий вечір вам, всі ви раді нам, ми не самі йдем, ще й козу ведем. Ого, коза, ого, сірая, ой, розходиться, розвеселиться, по всьому двору, по веселому, ой, коза, ой, до госпожа, де ти ходила, де ти бродила?
По крутим горам, по густим лісам.
Чом тебе коза, вовки не з'їли, чом тебе коза, стрільці не вбили?
А я не боюся ні вовка сірого в лісі, ні стрільця в полі. Я боюся оцього дядька, мохнатого, волохатого, та ще й жонатого. Він же мене вб'є, шкіроньку здере. Чоботи пош'є, та й під лавку кинеть.
Тож, тож, тож.
Я ж коза, дереза, за три копи куплена, на півбока луплена, тупу-тупу ніжками, з колютими ріжками,
Хвостиком замету, тут тобі смерть.
Ой-ой-ой-ой-ой!
Ой, що сталося з козою? Упала. І не дише, не блеє хвостиком, не колише.
Ой,
Треба її оживити.
робити тепер?
Та хто ж нам допоможе?
Бідна ж ти моя.
Хвельшера сюди, хвельшера!
Що у вас тут трапилось?
Та коза наша упала та не дише, допоможіть їй зробити що-небудь їй.
Та я тисячу беру за те, що огляну, а дві за те, що в рот загляну.
О, Господи! Та де ж ми такі гроші візьмемо?
Гаразд.
Помреш ще ж.
Гаразд, не лякуйтеся. Зараз ми її вилікуємо, послухаємо, температуру.
А ну, давай, давай.
Зараз, зараз, зараз. Але ж вона не дихає.
А серце, серце є.
Це пульсу немає. Я не знаю, що ви робити. Зараз ми температуру поміряємо.
Так лікувати. Ой, Боже, скільки ж молока давала.
Так, легенько, легенько, кажу тобі, що ти? Давай легенько, так. Ось, заміряв, заміряв.
Ну, скільки, скільки, що там?
шістдесят.
Боже ж ти мій, ой-ой-ой-ой-ой. Все.
Зачекайте, зачекайте. Зараз ми клізму зробимо.
Не надо, не надо. Може, хоч це спасе. Ну що?
Ні, не допомагає, але зачекайте. Зараз ми зробимо штучне дихання. О Боже, та вашій козі вже ж сто років, в неї навіть зубів вже немає.
Та купи вже як молоду.
Що там ваша медицина? Зараз ми вилікуємо.
Точно.
Зараз ми кізочку вилікуємо. Відворожимо, відколдуємо, відмовимо. Від молока, від хворі, від любові. Від нетриту, від коліту, від печінки, від куріння і алкоголізму.
Господи, та йдіть
Звідси вже, та не допоможете ви козі. До чого тут ваші циганські хитрощі? Та твоє лікування. Тут же традиції, наші українські традиції. Треба дати ковбаси, голубці та три куски сала, щоб коза встала. Ану, давайте сала. Що, немає сала? Тоді даємо гроші на сало.
Ти безнадіжно.
А ви чого стоїте? Ідіть нарешті, займіться своєю справою.
Ідіть.
Ідіть, циганьте гроші на сало.
Там козу рятувати надо.
Ану, давайте, давайте, не скупіться.
Ти живий.
Уставай, коза, вставай, сірая, господар іде, вже сальце несе. Уста. Уставай, коза, вставай, сірая, господар іде, ковбасу несе. Ану, ану, та не допомагає ваша колбаса. Та, мабуть, вона вже зіпсована. Давайте краще горілки, тільки у відрі. Уставай, коза, вставай, сірая, господар іде, горілку несе. А ну ж, ну що горілка, що?
Що ж таке, що ж таке?
Та не допомагає ваша горілка, пане господарю. Мабуть, вона видихалася вже.
Буде сам.
Мабуть, коза хоче цапа. Цапа ведіть! А ну цапа нам ведіть!
Точно сама. Запи є. Хватає.
Немає цапа! Ну тоді давайте хоч би віагру.
Я в студію.
Ой, де не допомагає.
Не допомагає навіть і Віагра, я не знаю, що з нею робити.
Нічого не допомагає. Зараз її різати буде.
Вернись, коза, розвеселись, господарю в ноги Поклонись, дасть тобі він медочку, вівса, а зверху ще й ковбаса. Загула жила, коза ожила, та й піднялася, та й підвелася, та й пішла коза, та й стрибаючи, та й стрибаючи, звеселяючи. Де коза ходить, там жито родить, де не буває, там вилягає. Де коза хвостом, там жито кустом, де коза рогом, там жито стогом, де коза ногою, там жито копою, де коза туп-туп, там жита сімку, де коза ходить, там жито родить, де не буває, там вилягає. Прийшли щедрувати до вашої хати, щедрий вечір, добрий вечір. Тут живе господар, багатства володар, щедрий вечір, добрий вечір. А його багатства золоті руки, щедрий вечір, добрий вечір. А його потіха золоті діти, щедрий вечір, добрий вечір. Ми бажаємо щастя всій вашій родині, щедрий вечір, добрий вечір.
Сійся, родися, жито пшениця та всяка пашниця, щоб на цей новий рік вродило краще, ніж той рік. Цибуля, як дуля, часник, як кулак, лен по коліна, щоб у вас хрещений голова Не боліла. Христос рождається.
Славімо Його! Хай вам сіється і жнеться, хай щасливо вам живеться, хай нещастя вас минають, хай вас біди не зустрічають.
Хай погожими ясними всі дні будуть для родини, на столі щоб все лежало, куски хліба і шмат сала.
А при святі, як ведеться, чарочка й вина знайдеться. Будьте щирі і здорові. Щирі, щедрі й гонорові. Извиняюсь.
Бережіть, немов зіницю, диво батьківських традицій. З Новим роком, з колядою, мира, злагоди, спокою.
Вітаємо вас з сьогоднішніми святами і хочемо побажати. Дай Боже радості в серцях, спокою в душах, розуму в скронях, статку в долонях, щоб здійснились ваші мрії від Марії до Марії, щоб цвіла добром надія від Андрія до Андрія. І не кашляйте ніколи від Миколи до Миколи. Будьте в щасті, будьте в силі від Василя до Василя. Йдіть по світі рівним кроком, з Новим роком, з Новим роком!
Щедрого вам вечора, здоров'я, вдачі, все найкраще, що можна побажати в цей святий вечір. Будьте здорові, будьте багаті, будьте добродушні, миру, добра і спокою. З святом вас!
Дякуємо, всього найкращого.